Питати, чи є серед нас Новохацька Тетяна Станіславівна, тому що я не бачу е, ніде.
Це я.
Де ви?
Це я. Ви мене чуєте, бачите?
Ага, ми вас чуємо, бачимо, але дуже так тихо чуємо. Тоді я оголошую вашу доповідь.
Будь ласка.
Так. Е, <clears throat> Новохацька Тетяна Станіславівна, викладач першої категорії музично-теоретичних дисциплін е, Уманського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Шевченка Черкаської обласної ради. Це представник нашої середньої е, освітньої ланки. І тема вивчення здобувачами освіти дисципліни «Гармонія дистанційним шляхом у коледжі. Переваги та недоліки».
Дякую. Я хочу розказати декілька слів про себе. Я працюю в педагогічному коледжі протягом одинадцяти років, проте гармонію викладаю тільки чотири роки. У мене ще є один предмет, це елементарна теорія музики та сольфеджіо, я викладаю його протягом десяти років. От, ну, мені більше подобається гармонія. Значить, хочу сказати про те, яких фахівців ми готуємо. Це безпосередньо керівник музичний в закладах дошкільної освіти і вчитель музичного мистецтва в закладах загальної середньої освіти, тобто школи, звичайні загальноосвітні школи. Значить, ну, хочу сказати ще одне таке. В порівнянні з, наприклад, програмою ну, років п'ять назад, да, от, тоді був курс гармонії значно триваліший, от, но із певних обставин значно скоротили навчальний план, години, які відводяться на цей курс, на цю дисципліну, і можна сказати, що фактично в два рази скоротили ці, дисциплі... ці години. От. Ну, актуальність теми в першу чергу викликана тими умовами, які склалися у сьогоденні. Це і пару років назад, да, коронавірусна хвороба, яка виникла. От, ну і на даний момент це військовий стан, який триває, і одна із, дистан... одна із форм здобуття освіти – це дистанційна форма як варіант можливий для навчання наших здобувачів освіти. <clears throat> Ну, е, для забезпечення якісної освіти було створено ряд інтернет-платформ. Да? От у нас, наприклад, користуються Google Classroom. От це е, хороша можливість для того, щоб завантажувати різні матеріали, е, ну, наприклад, ті ж лекції, да, е, плани практичних занять, самі завдання практичних занять. Да? От, і е, ну, виникає досить такий швидкий обмін інформацією між викладачем та здобувачем освіти. Ну, хочу перейти спочатку до недоліків все ж таки, да? От, які були недоліки під час вивчення дисципліни гармонія? Ну, в першу чергу, це технічне забезпечення. Да? Ну, у нас навчаються студенти із різної місцевості, да? Частіше всього це і сільська місцевість, де виникали дуже сильні проблеми з інтернет-мережею. Да? І коли світло вимикали, також це було дуже важко працювати в такому режимі, ну, якось трошки пристосовувалися. Потім, ну, я виявила, наприклад, такий факт, як ем, академічна недоброчесність з боку наших здобувачів освіти. Ну, це елементарне, ну, так скажемо, списування. Так? Ну, наприклад, я даю гармонізацію, виконати гармонізацію задачі, от хтось один робить, відповідно, решта списують, і я перевіряю ці роботи, бачу вже, які помилки, ну, вже знаю, хто в кого списав. Тобто, якщо це була б робота безпосередньо в аудиторії, я б могла б проконтролювати все ж таки, ну, під час заняття, там, походити по аудиторії, побачити, чи списують, чи не списують. От, ну, який вихід з цієї ситуації знайшла? Давати різні варіанти задач студентам. От, потім при усних відповідях, да, дуже часто студенти відкривають просто теоретичний матеріал, чи відсканований, відсканований підручник на екрані, да, чи е, текст лекцій, і просто мені все гарненько е, прочитували е, цей теоретичний матеріал. От, ну, теж я це помічала, ну, знову ж таки, ну, не знаю, або запитувати їх, скажімо так, по питанням в розброс, або ж все ж таки це, ну, ці форми роботи краще проводити в аудиторії.
Що ще хочу сюди додати? Ну, наприклад, деякі форми роботи, як е, гра на інструменті, да, на фортепіано, це певні цифровки, от, просто акордові сполучення, е, секвенції, ну, модуляції е, такі я е, не даю, це надто складно для таких студентів. От, то ця форма роботи взагалі, вона, скажімо так, є недосяжною в даних умовах, тому що в переважній більшості наших здобувачів освіти вони не мають елементарно інструменту вдома. Тобто фортепіано, ну, деякі батьки могли забезпечити своїх дітей, ну, наприклад, купуючи синтезатор, от, і діти там щось собі е, могли займатися вдома. От, але в більшості дітей не мають інструменту, і тому така форма роботи, да, як гра на інструменті, ну, вони її не виконують, от, скажімо так. От, ну, ми намагаємося створювати всі умови для того, щоб студенти все ж таки повернулися в аудиторію, могли займатися безпосередньо в коледжі. От, і все ж таки живе спілкування, от тет-а-тет, да, здобувач освіти, викладач, це все ж таки, ну, на мій погляд, є більш якіснішою, ніж дистанційна форма. Але ми виходимо із тих умов, які у нас склалися, і ми змушені працювати, тому що нам кажуть, ми вам платимо заробітну плату, ви повинні виконувати наші вимоги. Тому ну, ми намагаємося е, вирішувати ці проблеми. От, да, записуємо деякі відео е, уроки, да, і студенти можуть переглядати в якийсь інший вільний час, тому що є такі студенти, які вже працевлаштовані, деякі знаходяться за, за кордоном, але вони в нас навчаються все ж таки. От. Ну, вони можуть переглядати цей теоретичний матеріал, практичний матеріал в свій інший вільний час, от, скажімо так. Ну і що ще можна сюди додати? Ну, освіта все ж таки відіграє досить важливу роль у становленні людини як особистості. От, і, на мій погляд, використання ось цих інформаційно-телекомунікаційних технологій, вони дають можливість широко, швидко обмінюватися інформацією, але вони не можуть замінити таке живе спілкування, от, яке відбувається безпосередньо в аудиторії. Ну, така в мене коротенька доповідь от, з приводу такої теми.
Дякуємо, Тетяна Станіславівна, що ви поділилися своїм досвідом от, викладання, дистанційного викладання.
Дякую.
Ну, на жаль, все те, про що ви говорили, ми спостерігаємо і серед наших студентів, тому що це проблеми, на жаль, такі складні. Ну, але так.
Я ще хочу додати, ще викладаю курс «Елементарна теорія музики та сольфеджіо». Вважаю, що це дуже велика прогалина, ну, мабуть, Міністерства освіти все ж таки, що об'єднали цих два предмети, хоч вони взаємопов'язані, але їх об'єднали в один предмет. Раніше курс сольфеджіо тривав у нас чотири роки, зараз, на жаль, це два роки. І дистанційно, ну, вибачте, співати двоголосся, елементарно одноголосся, це настільки важко, це е, діти ін, е, фальшиво інтонують, вони не всі чують, що вони не попадають в ноти, і ну, це для мене, наприклад, дуже велика складність. От. Ну, коли вони приходять в аудиторію, все ж таки, да, от приїжджають трошки, да, от, ну, велике задоволення ми отримуємо від того, що працюємо, намагаємося поліпшити їх е, якість, їх, ну, виконання таких форм робот. Але все ж таки, ну, дистанційно це дуже-дуже важко, ну, викладати якісно ці предмети і отримувати е, в результаті, мати якийсь певний позитивний результат е, в таких формах діяльності.
Ну так, звісно, з вами важко не погодитись. Ну, якщо немає питань, я не бачу питань, я думаю, що немає. Ми вам просто подякуємо за те, що ви взяли участь в нашому зібранні, поділилися досвідом, послухали е, про те, що, <clears throat> про що хвилюються ваші колеги е, в вищих навчальних закладах. От. І я можу сказати, що нашу цю от першу частину дня ми, е, ми з вами пройшли. Ну, і незважаючи на те, що наш швидкий поїзд так запізнюється десь на півтори години, поко а поко ми все ж таки дійшли до е, нашого наступного етапу. Сергій Васильович, ви тут?